Відчуття провини. Саме по собі воно не є поганим. Воно виконує важливу функцію, допомагає нам усвідомити свої помилки, взяти відповідальність і змінити поведінку. Але коли почуття провини стає надмірним або хронічним, воно починає нас руйнувати. Чим небезпечне постійне почуття провини? Воно змушує нас карати себе замість змінювати ситуацію. Здорова провина веде до виправлення помилок, а токсична – до постійної критики і самозвинувачення без дій. І тоді люди можуть маніпулювати вами через провину. Як ти можеш мені відмовити? Я для тебе стільки зробила. Маніпулятори люблять викликати відчуття провини, щоб отримати над вами контроль. Провина підточує самооцінку. Це може викликати почуття, що ви погана людина, навіть якщо це не так. Коли ви довго носите в собі цей тягар, він може призвести до виснаження і емоційного вигорання. Вона змушує брати відповідальність за те, що вам не належить. Не відповідаєте за почуття інших людей або за ситуації, які поза вашим контролем. Як же звільнитись від зайвої провини? Запитайте себе, чи справді я винна, чи хтось нав'язав мені цю думку. Якщо ж ви зробили помилку, виправте її або прийміть ситуацію. Пробачайте себе, всі помиляються, але це не робить вас поганою людиною. І пам'ятайте, ви маєте право на власні рішення без тягаря постійної провини.